Вітаю вас на кулінарному каналі Будні майстра. Так як на вулиці зараз літо, то страви з овочів на вершині популярності. Пропоную вам разом зі мною приготувати смачну корисну пасту з кабачків з грибами, цибулею та зеленню. Зробимо це легко і швидко і з чудовим настроєм. Ваші смакові рецептори будуть приємно вражені і задоволені, а близькі, рідні і гості скажуть щиро вам дякую. Як завжди, опис сировини я залишу вам під відео. Для початку підкладіть під дошку серветку, рушник або що інше, щоб було зручно вам працювати. Таким чином дошка залишиться в одному положенні і уникне фігурного ковзання. Заливаємо помідор кип'ятком на декілька хвилин, потім занурюємо його в холодну воду. Таким чином шкірка ідеально знімається і не зіпсує нам страву. Раджу зробити вам це обов'язково. Розрізаємо томат навпіл, виймаємо серцевину та нарізаємо. Форма нарізання тут значення не має. Нарізаємо гриби. В цій страві не обов'язково використовувати білі гриби, це можуть бути і печериці. Так як білий гриб є королем серед свого роду, то нарізати його соломкою, як решту овочів, рука не піднімається. А далі нарізаємо цибулю. І як же без часнику? Нарізаємо і його. Придавіть зубчик ножем, щоб зручніше було його нарізати. Найкраще поєднання зелені, на мій погляд, це кінза, базилік та кріп. Нарізаємо їх. А далі зробимо спагеті з моркви та кабачка. Я користуюсь, щоб довго не заморочуватись, ось таким ножем. Його ще називають економним. Але якщо у вас його немає в наявності, то можна обійтися без нього. Обережно працюйте з ним, щоб не травмуватись. Спагетті, як ви бачите, вийшли ідеальні, один до одного, так як має бути. Так як зайвої рідини в страві мені не потрібно, то раджу їх злегка посолити і перемішати та залишити в спокої на декілька хвилин, щоб виділився сік.
На розігріту пательню вливаємо олію та додаємо вершкове масло. Туди ж до компанії всипаємо гриби та додаємо сіль і перець. Гриби смажимо до готовності, періодично їх помішуючи. Додаємо часник, цибулю і моркву. Для балансу смаку додаємо копчену паприку та помідор. Вливаємо вершки або сметану. Уявіть собі цей аромат, він казковий, повірте. Зараз, мабуть, і сусіди прийдуть в гості. А поки не зійшли, швиденько доготуємо пасту. Додаємо кабачкові спагеті та зелень і тушкуємо не більше 2 хвилин, щоб спагеті не втратили свою форму та обличчя. Перемішуючи, об'єднуємо всі компоненти докупи. Попрошу вас в коментарях залишити своє враження від страви, бо цей рецепт є моїм авторським здобутком. Мені важлива ваша думка. Поширити в соціальних мережах, поставити лайк та підписатись, якщо матеріал для вас був змістовним та корисним. А завершаємо приготування додаванням твердого сиру. В мене це пармезан, але ви можете використовувати свій улюблений сорт сиру. Далі викладаємо пасту на тарілку, декоруємо та дегустуємо. Смачного вам! Хай все у вас вдається! Дякую за перегляд і до зустрічі!